Ні для кого не є секретом, що вишиванка – це як святиня, це код нації, це коріння родоводу, це наша українська етнічність. І насправді вишиванка, наче доля, наче квітка серед поля, вишиванка – це родинний оберіг. На ній мальви і барвінок, у ній душа українок, в ній вертаємо на отчий свій поріг. Чорнобривці й рута м'ята, там любов і мами, й тата у вишиванках материнських молитви. І з теплом думки встелились, у колосся сколосились, з багатющим візерунком рукави. Вишиванка, мов святиня, в ній українка берегиня, наче ангел захищає нас крильми. Вишиванка, наче зброя, дуже цінна для героя, що від ворога затулює грудьми. В ній стібочок за стібочком вишивався вечорочком, кожен хрестик все лягав у молитвах. То й вишивана сорочка і для доні, і для синочка, оберіг на всіх дорогах і стежках. Вишиванка серцю мила, вишиванці наша сила, ще й родинний зберігається в ній код. Нас любов'ю полонила, помага розправить крила, бо незламний український ми народ. Вишиванка, наче пісня, стрій український в нас зберігся. Вишиванка, мов вишиване життя. Вишиванка прикрашає, нам етнічність зберігає. В вишиванці наша доля вишиття. Саме так, вишиванка – це щось незбагненне, це щось таємниче, духовне, душевне, сокровенне.
І насправді, одягнувши вишиванку, ти себе почуваєш зовсім по-іншому. Та ви знаєте, я завжди люблю казати, що перед тим, ніж одягнути вишиванку на тіло, потрібно у вишиванку одягнути душу.